Свічка, свічечка, сяй, казка в гості завітай.
Жили були дід із донькою, тому що його баба померла. Тяжко йому було, і надумав він вдруге женитися. Узяв дід жінку, а в неї була своя донька. Та так нова жінка не злюбила дідову доньку, що вона весь час працювала і відпочинку не мала. Загадала вона якось дідові, щоб той одвіз свою доньку у ліс і щоб вона там замерзла. А на дворі була люта зима. Ой, не хотів дід вести свою доньку, бо дуже любив її. Та баби він боявся більше. Запрягся в сани та й посадив дочку, та й повіз до лісу. Привіз, посадив під величезною ялиною та й заплакав. Та й поїхав додому. Сидить його донька в старому кожушку, тоненькому платячку, аж очі від морозу злипаються. Раптом чує вона, що хтось до неї підходить, бо сніг під ногами тріщить. Бачить вона, що то Морозко прийшов. І щоб не замерзнуть, вона, вона стала руки терти та ногами тупотіти. А мороз іще ближче підходить, підходить, та й ще холодніше їй стає, та й вона ще швидше рухається. А Морозко у дідової дочки питається, чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, красная? А вона відповідає, тепло, дідусю, тепло. Бачить Морозко, що не може її заморозить. От він їй і каже, ходімо до мене додому, будеш у мене жити, мені служити. Як добре послужиш, нагороду тобі дам.
Морозець, Морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
І стала дівчинка жити у Морозка. Він зранку піде до лісу, а вона йому і в хаті прибере, і їсти наварить, і сорочки гарно полатає.
Гарна я хазяйка, ще й господиня, хату гарно підмила, затопила пічку, хату гарно підмила, затопила пічку.
Довгенько жила дівчинка у Морозка, добре йому служила. От він їй і каже: «Спасибі тобі, дівчинко, за твою вірну службу. Тепер відвезу тебе додому, та не саму, а з подарунками». Подарував Морозко їй коня, шубу нову та скриню, повну всякого добра. Посадив дідову доньку на сани, та й поїхала вона додому.
Летять, летять сніжинки, білесенькі, легкі, сніжинки холодинки, блискучі, мов зірки, сніжинки холодинки, блискучі, мов зірки.
Дивиться баба, аж їде якась дівчина у санях та така красива, в дорогій шубі та хутряній шапці. Під'їхала дівчина ближче і побачила баба, що то дідова донька. Цій вродливій красуні дід з подивом пізнав рідну доню, став її обіймати та цілувати. А баба із заздрістю забажала й для своєї доньки такого ж багатства. Та й каже дідові: «Вези і мою доньку до лісу та посади її під тою ж самою ялиною. Нехай і вона повернеться багатою». Посадив дід бабину доньку на сани та й повіз до лісу. Баба задягла на неї новий кожух, теплу шапку, рукавиці, а на ноги валянки.
Привіз дід бабину доньку, посадив під величезною ялиною та й поїхав собі додому. Сидить бабина донька під деревом і свариться, що мороз такий лютий та такий холодний. Морозко її побачив та підходить ближче. А дівчинці ще холодніше зробилося. Морозко тоді ще ближче та й питається, чи тепло тобі, дівчино, чи тепла тобі, красная? А вона так замерзла, що й говорити не подужає. А він знову повторює, чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, красная? А дівчинка тоді гнівно йому відповіла: чого причепився? Мерщій давай багатство та поїду додому на теплу піч, ночуватиму в добрі. Посміхнувся Морозко і подарував дівчині коня та скриню зі скарбами. Та щойно дівчина дісталася дому, кінь перетворився на порося, а скарби на вугілля. Ось так Морозко віддячив ледачій дівчині за її грубість.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.